Так, всем привет! С вами Артем. Я буду вам показывать прохождение Майнкрафта. Привет всем! Так, спочатку, що я вам перше хочу показати, це мій домик. Точніше, не мій, а один винахід. Це двері. Ми тут можемо, коротше, сундуки покласти і закрити це все. А закрити ми можемо легко. І все, двері закрита. Якщо ми введемо всю комбінацію, двері все одно буде закрита. Нам треба ввести тільки вірну комбінацію. І мій код, щоб відкрити цю двері, це 1, 3, 9. І як бачите, двері відкрилася. І якщо ми нажмемо, наприклад, 2, двері закриється. 4 закриється. 5. Коротше, тут треба тільки ввести цифри 1, 3 і 9. Так, зіб'ємо комбінацію. І робиться цей механізм дуже легко. Наприклад, циферка 1 красний факел, циферка 3 красний факел і циферка 9 теж красний факел. І вони загоряються, і цей красний факел туше і не подає сигнал цьому блоку, щоб він відкрив двері. А коли ми вводимо вірну комбінацію, всі ці факели тухнуть, не отримують цей факел, і двері відкриваються. Це я сам вигадав за допомогою автоматичного басейну. Так, це подорож до мого міста. Так, зараз візьмемо вагонетку. Так, постав. Так, упс, вибачте, I'm sorry. Так. Потім ми все одно все це. Так, сідаємо на вагонетку. О, все. Ей. Ну давай-ка. О, ми їдемо. І тут кінець світу. І так, магазин. Так. Так, так. Так, і ми відразу в моєму місті.
Ось там ми були. Ось то мій дом. Але спочатку, що я вам хочу показати в моєму місті, це автоматичний смітник. Зараз ми візьмемо. Коротше, я тут беру, що захочу. О, чорт, викинув. Так. Оце кнопка зажигання. Це убирає защиту, і ми можемо викидувати туди все, що захочемо. Ну, промазав. Все попав. Так. І так. А якщо нам треба потушити це вогнище, ще ми. Воно так і не згоріло, я так і думав. Ми нажимаємо на оцю кнопку, і воно туше. І якщо немає взагалі пального, нам слід нажати на оцей рычаг. І, ну, в мене тут ще багато, 52 заряда полум'я вистачить. Ще набагато чого. Так, це мій магазин "Одиничка". Ну, так, я вам зараз можу про нього все показати. Так, от це домик, такий собі диванчик. Ну, тут такий коридорчик, вихід. Я тут поставив стекляні блоки, бо тут немає жодної лампи, щоб було видно хоч щось. І ось тут продавець все продає. Так, уже скоро буде ніч. Так. Гаразд. Почекайте. Все. І тут продавець, коротше, все продає. А, наприклад, коли завозиться груз, і щоб можна було удобніше завести, можна при нажатті цього рычага у нас убираються блоки. І груз можна удобніше буде занести. Так. І можемо вимкнути. Це, як хтось догадався, це кімнатка продавця, тут він спить. Оце його вещи тут лежать. А оце відкриває та закриває двері. Це його диванчик, щоб він міг посидіти та повідпочивати. Ну і потім, коли ніч, він може лягти на кровать та поспати. Але зараз не до цього. Так, я двері закрив. О! Привіт! Ви замовляли кулак?
Так. Зараз ми вийдемо. Я вам покажу. Так. Магазинчик я вам показав. Так. І я вам хочу показати ще свій автоматичний басейн. Ось він. Ось лесенки, щоб було удобніше зайти в нього. Що тут куриця робить? Так. І при нажатті цього рычага убираються, як сказати, блоки. Я ще й те ж саме робив на карті мого друга Богдана. Я йому те ж саме зробив. Його група називається «Моя група Майнкрафт і анекдоти». Це школа, але я вам потім покажу про неї. Так, а зараз я вам хочу показати своє місто. Ну, місто в мене невеличке, маленьке, дивіться. Самі впізнаєте його. Точніше, не впізнаєте, а побачите, яке воно в мене малюпусіньке. Так, про що тут казати? У нас вже відео йде 7 хвилин 41 секунду. Да. Я відео... І, до речі, я хочу важливу інформацію дати. Я буду випускати відео дуже мало. Десь один раз на 2 тижня. Чи один раз на тиждень. Тому що... Що тут куриці роблять біля мого дома? Так, оце простий у нас басейн, це школа. Я буду випускати мало, тому що у мене мало часу. Так, і ось, як бачите, ми вже тут. Я вам зараз можу швиденько показати свій склад. Склад. Так, тут, як бачите, нічого немає. Але ось тут такий собі механізмік. Красний факел ведеться, і тут воно затримується. І ось тут я спеціально для цього поклав важіль. Якщо ми нажмемо сюди і при нажатті важеля красний факел тухне. Ну, це я механізм сам вигадав. На танцполі ви такий же самий побачите. Красний факел тухне, блоки убирають оцю, як сказати, так. Почекай-но. Убирають, поршні задвигаються і воно захищено. Так, що я за чушь шмелю? Блоки двигаються і можна зайти, але тут треба теж щось придумати.
Ну, все я вам показав. Так, а ти з... Блін, а що ти робиш в моєму складі? Ну, як бачите, тут все таке. Відкривається, нажимаємо, закривається так. Так. Зараз ми попрямуємо до іншого мого неосвітленого смітника і повикидуємо. Да ну, що за чушь? Ай. Як він телепортнувся? Гаразд. Так, скільки у нас тут зараз заповнено? Так. У нас зовсім мало часу. Так, оце в наступній частині ви, напевно, побачите мою школу, мій танцпол, мій дім. І потім я буду проходити Майнкрафт виживання. Ви все це побачите. Так. А, ну я ще не закінчу, покажу вам мій простий басейн. Але він дуже глибокий і не дуже прикольний. Так, ото мій великий дім. Оце по-справжньому автоматичний камін. Я його не вигадував. Але він для мене, я його використовую як смітник. Так, якось біля мого дому тут стільки куриць бігає. Так, полетимо за місто. Всего хорошего, всем пока, до свидания.